Ви коли-небудь замислювалися, як це прожити майже 1000 років? Уявіть, перед вами ціла вічність, щоб розкрити кожну таємницю творіння, накопичити безмежну мудрість і стати свідком самого народження історії. Звучить як фантастика, правда ж? Але саме так жили перші люди, створені руками Бога. Адам прожив 930 років, Мафусал – 969. Уявіть собі суспільство, де час майже не владний над людиною. Світ, у якому століття були лише початком, та все змінилося. У книзі «Буття» 6.3 Бог промовляє слова, що стали поворотним моментом для всього людства. «Мій дух не буде вічно перебувати в людині, бо вона плоть. Нехай дні її будуть 120 років». Що спонукало Творця обмежити життя, яке сам він дав? Чому Бог змінив первісний задум людини? Сьогодні ми відкриємо цю таємницю, рішення, яке змінило долю людства і саме розуміння життя. Коли ми згадуємо Адама, часто уявляємо примітивну постать з минулого, недосвідчену, наївну, яка лише починає пізнавати світ. Але Біблія показує зовсім інший образ. Адам був створений із досконалим розумом, генієм, що перевершував усі уми, яких знало людство. Він не був первісним. Він був першим ученим, дослідником Божого творіння. За 930 років він вивчав і систематизував усе, що бачив, пізнаючи глибини природи, які ми ледве встигаємо зрозуміти за коротке життя. Бог привів до нього всіх тварин, щоб він дав їм імена. І це було не просто називання, а проникнення в суть кожного створіння. У єврейській традиції ім'я означало розуміння природи, покликання, божественного задуму. Адам ніби проводив перші уроки біології, розкриваючи закони життя. І коли Бог створив Єву з його ребра, Адам вигукнув: «Це кість від моєї кості і плоть від моєї плоті». Це був не просто поетичний момент, це була мить усвідомлення самої суті життя, народження і єдності. Він став першим свідком божественної науки, анатомії, продовження роду, чудесної гармонії буття. Сотні років Адам передавав ці знання своїм дітям і внукам, навчаючи їх таємницям довголіття, законам природи і духовним істинам, дарованим Богом. Розмова з ним була б схожа на читання живого креслення Всесвіту. Його мудрість стала основою культури і пізнання, які не мають аналогів у жодну епоху. Коли Адам помер, людство втратило не просто першого чоловіка, воно втратило цілий світ живої мудрості. Але його спадок не зник. Він перейшов до нащадків, продовжуючи розвиватися і поширюватися. Світ зростав, поки Бог знову не звернув увагу на те, що створив.
Бо якщо початок людства був сповнений світла і розуму, що ж пішло не так? Як світ, сповнений знання, опинився у темряві? Уявіть собі суспільство, де у 200 років ти ще молодий, а старійшини живуть понад 1000. Кожна людина того часу була наче жива енциклопедія, носій вікової мудрості, відкриттів і досвіду, накопичених поколіннями. Це була епоха до потопу, між Адамом і Ноєм, час, коли людство жило неймовірно довго і стрімко розвивалося. Не темрява примітивності, а золотий вік знань, ремесел і винахідливості. Можливо, навіть величніший, ніж усе, що прийшло після. Подумайте лише про ці віки. Адам – 930, Сиф – 912, Єнос – 905, Кенан – 910, Махалалел – 895, Яред – 962, Енох – 365, поки Бог не взяв його, Мафусал – 969, Ламех – 777 і Ной – 950. Багато з них жили одночасно, ділилися думками, знанням, досвідом. Уявіть собі розмови між людьми, які мислили і навчалися століттями, яка глибина розуму, яка сила пізнання. Ці патріархи були наче живі центри знань, передаючи істину від серця до серця. Їхній розум не просто зростав, він вибухав новими відкриттями. Адам навчав Сифа, Сиф – Єноса, Єнос – Кенана і так далі. Кожне покоління додавало нове, творило, удосконалювало. За кілька століть вони досягали рівня, на який сучасному людству знадобилися б тисячі років. Біблія дає лише натяки на цей розквіт. У книзі «Буття 4» сказано, що нащадки Каїна будували міста, створювали музичні інструменти, працювали з бронзою та залізом. Але, ймовірно, це було лише початком. За сотні років життя вони вдосконалювали майстерність, будували, винаходили, можливо, створювали інженерні дива, що перевершують наші уявлення. Їхні міста, ймовірно, мали водопроводи, продумане планування, величні споруди й організовані громади. Це була цивілізація, давня, але не відстала. Та серед цього розквіту зароджувалася темрява. Тривале життя, яке дало час для добра, дало й злу шанс зміцніти. Зіпсовані душі використовували століття, щоб поширювати порок, передавати темні знання, віддаляти інших від Бога. Дар став загрозою. І серед усіх тих стародавніх людей виділяється одна особлива постать – Мафусал. Він прожив 969 років, але не вік робить його винятковим. У ньому було послання, божественний знак, попередження для людства.
Його ім'я на івриті несе глибокий сенс, воно було пророцтвом, втіленим у людині. Мафусал став живим знаком майбутнього суду. Його смерть мала означати кінець відліку перед катастрофою. Недарма його батько Енох, який ходив із Богом, був узятий на небо, не скуштувавши смерті. Життя Мафусала стало кодом, попередженням, яке Бог залишив світові, що стояв на межі змін. Коли Енох давав ім'я своєму синові, це не було випадковим рішенням. Воно мало пророче значення, божественне послання про майбутнє людства. Бог відкрив Еноху, що суд прийде, але не відразу. Попереду буде довгий період милості, час, коли Господь терпляче чекатиме, і цей час буде вимірюватися життям Мафусала. Кожен прожитий ним рік – ще один рік благодаті, ще одна можливість для людей повернутися до свого Творця. Бог ніби запустив таймер на 969 років, останнє вікно надії, останній шанс для покаяння. Мафусал ходив серед людей, як живе попередження. Кожен, хто знав значення його імені, коли він помре, це станеться, розумів, що час спливає. Кожен його ранок, кожен день народження були нагадуванням. Милість ще триває, але вона не вічна. Та людство відвернулося. Замість повернення до Бога стародавня цивілізація все глибше занурювалася у зло та безлад. У Бутті 6.5 сказано: «І побачив Господь, що велике розбещення людей на землі, і що всі думки серця їхнього зло повсякчас». Божа милість безмежна, але не нескінченна. І вона була тісно пов'язана з життям Мафусала. Коли його дні скінчились, настав момент суду. І цей момент настав. У 1656 році від створення світу Мафусал помер у віці 969 років. І того ж року, як і передбачало його ім'я, води потопу накрили землю. Це не збіг, це точне виконання Божої обітниці. Його смерть стала межею між часом милості і часом відплати. Перед своєю смертю Мафусал виконав останню місію, передав величезні знання своєму онукові Ною. Тому, кого Бог вибрав для найважливішого завдання в історії – побудувати ковчег і врятувати людство. Але за цим приховується ще глибше питання: чому Бог вирішив не просто покарати те покоління, а й змінити саму людську природу? Чому скоротив тривалість життя до 120 років? Це було не просто нове обмеження, це був перезапуск людського коду, захисна міра, що мала зупинити людство до того, як воно перевершить межі, встановлені Творцем.
Довге життя, яке було даром, стало небезпекою. В руках зла воно перетворилося на зброю, адже століття життя дозволяли гріху дозрівати, розвиватися, ставати сильнішим. Сучасний диктатор може зруйнувати світ за кілька десятиліть, а тепер уявіть тирана, який жив би сотні років. Зло не стояло на місці, воно еволюціонувало, ставало хитрішим, розумнішим, підступнішим, і Бог мусив поставити межу, поки не стало запізно. А як ви думаєте, якби люди сьогодні жили по 900 років, стали б ми мудрішими чи злішими? Напишіть свою думку в коментарях. Злі правителі мали століття, щоб збудувати своє царство темряви, поширюючи моральне розкладання і беззаконня з покоління в покоління. Те, що колись було благословенням, стало джерелом глибокої зіпсованості. Це було не просто моральне падіння, це було глобальне повстання проти Бога. Світ до потопу досяг неймовірного рівня розвитку. Маючи сотні років на експерименти, люди, можливо, втручалися в саму структуру творіння. У них було знання без шани, відкриття без совісті, наука без добра. Гординя охопила людство. Багато хто почав вважати себе рівними або навіть вищими за Творця. Це була та сама гординя, що колись спокусила Адама й Єву, але тепер помножена на покоління. Саме тому рішення Бога скоротити тривалість людського життя до 120 років було не покаранням, а актом захисту. Зменшивши час, дарований людині, Бог припинив зростання зла, не дозволив окремим людям накопичувати надмірну владу. Це було ніби встановлення небесної системи безпеки в саме серце людства. Відтепер кожне покоління мусило починати спочатку, вчитися, будувати, шукати істину наново. Коротше життя не давало злу часу, щоб укоренитися глибоко, але це не сталося миттєво. Процес тривав поступово після потопу. Ной жив ще 950 років, але його нащадки набагато менше. З кожним поколінням життя ставало коротшим, ніби сам Бог налаштовував людський організм, шукаючи ідеальний баланс. Достатньо часу, щоб навчитися і зростати, але не настільки, щоб зло могло безконтрольно ширитися. Це було нагадування: життя не право, а священний дар. Потоп став не лише судом, а й перезапуском людства, біологічним і духовним. Коли Ной ступив на сушу, він ніс у собі код оновлення, початок нової людської ери.
Бог діяв точно, немов виконував небесне переналаштування життя. Ной прожив 950 років, Сим – 600, Арфаксад – 438, Шелах – 433, Евер – 464, Фалек – 239, Рагав – 239, Серух – 230, Нахор – 148, Фара – 205, Авраам – 175. Це не випадковість, це божественна закономірність, сплановане скорочення, яке виявляло дію Божого плану. Це перетворення мало глибокий сенс. Воно не просто зменшило тривалість життя, воно стало частиною великого задуму спасіння. Коротше життя діяло як фільтр, не дозволяючи злу знову охопити людство, як це сталося до потопу. Бог переписав історію і через нову структуру часу підготував шлях для Спасителя. Кожне нове покоління отримувало свій шанс, можливість почати заново, зробити краще, ніж попереднє. Це було схоже на перезапуск системи. Бог створив більш безпечну та стійку версію людства. Зміна тривалості життя вплинула навіть на розподіл влади в суспільстві. До потопу одна людина могла прожити стільки, щоб керувати кількома поколіннями, зберігаючи контроль над родом. Але після скорочення життя така влада зникла. Це зупинило формування небезпечних династій і передачу зла по спадку. Та найвражаюче в цьому генетичному перезапуску, як він підготував шлях до приходу Месії. Скорочення життя створило особливу часову лінію, точно узгоджену з Божими обітницями. Здавалося, сам час був налаштований так, щоб кожна подія відбулася у визначений момент. Прискорений ритм життя дозволив обітницям, даним Аврааму, Ісааку та Якову, виконатися саме тоді, коли мала народитися дитина, що змінить світ. Але Божий задум ішов ще глибше. Родословна Месії – це не просто перелік імен, а духовний код, що розкриває небесну досконалість. Коли Матвій у першому розділі свого Євангелія розділив родовід Ісуса на три частини по 14 поколінь – від Авраама до Давида, від Давида до Вавилонського полону і від полону до Христа, це було не випадково. Число 14 має особливе значення. У єврейській системі чисел ім'я Давид дорівнює 14. Отже, кожна група вказує на царя, через якого мав прийти Месія. Три групи по 14 утворюють число 42, символ досконалого Божого часу. У Писанні число 3 означає повноту, а помножене на число Давида, воно стає символом виконаного пророцтва.
Попри війни, полон, хвороби і хаос, родова лінія не обірвалася. Це справжнє диво – зберегти одну сім'ю, одне насіння обітниці протягом 2000 років. Але ще дивовижніше, кого Матвій не згадав. Чотири царі Юдеї – Ахозія, Йоас, Амасія та Йоаким – були свідомо виключені. Їхні роди були пов'язані з прокляттям дому Ахава і впливом Гофолії, дочки Єзавелі. Бог немов стер їхні імена, очищаючи месійний рід. Це було небесне редагування, прояв Божого контролю над генетикою та історією. Навіть під час Вавилонського полону, коли народ Ізраїлю втратив землю й ідентичність, лінія Давида залишалася живою. Бог беріг її, наче мав у своїх руках досконалий оригінал родоводу. І найвражаюче, цей божественний узор безпосередньо пов'язаний із установленим Богом віковим обмеженням у 120 років. Усе було сплановано з небесною точністю, щоб спасіння прийшло у світ саме в той час, який визначив Господь. Поступово й послідовно скорочуючи тривалість людського життя, Бог створив ідеальний ритм історії, щоб усі 42 покоління з'явилися саме тоді, коли потрібно. Пророцтво здійснилося в точності до миті. Якби люди жили по 900 років, поколінь було б замало. Якби лише по 30 – надто багато. Але встановивши тривалість від 70 до 120 років, Бог ідеально налаштував хід історії, готуючи шлях до приходу Христа. Ця часова лінія не просто цікавий факт минулого. Вона доводить, що Божі рішення, прийняті тисячі років тому, досі відлунюють у нашому житті. Кожна деталь його плану вічна й досконала. Скорочення життя не було покаранням, це був прояв Божої любові, його турботи й захисту. Він уберіг людство від саморуйнування та прискорив виконання плану спасіння. Від Адама, який першим ходив серед Божого творіння, до людей допотопного часу, що досягли небезпечних знань. Від Мафусала, який прожив 969 років як знак прийдешнього, до Ноя, через якого світ почався заново, усе відбувалося за планом, усе вело до Ісуса. Його родовід – це не просто перелік імен, це доказ того, що його народження було частиною грандіозного небесного задуму, де кожне покоління, кожна дитина, кожне рішення мали значення. Сьогодні ти живеш у тому самому божественному межуванні – 120 років. Але це не обмеження, а благодать. Бог дав тобі саме стільки часу, скільки потрібно, щоб виконати твоє покликання. Кожен день – це дар із небес. Кожен рік – це шанс іти в ногу з історією, яку пише сам Бог.
Та ж мудрість, що колись скоротила життя заради захисту, сьогодні дає тобі ідеальний час, щоб пізнати Творця, повірити в Ісуса і залишити по собі слід, який має вічне значення. Твоє життя, хоч і коротше, ніж у перших людей, має саме ту довжину, яка потрібна, щоб ти виконав задум, визначений Богом ще від початку часів. Межа в 120 років – не покарання, а інструмент благодаті. Можливість пізнати Бога, пережити Його любов і здійснити своє призначення. Кожен ранок – це небесний подарунок. Кожен подих – частина великого плану, написаного спеціально для тебе. І та ж рука, що вела історію людства, обрала саме тебе для цього часу, цього покоління, цього моменту спасіння. Якщо це послання торкнулося твого серця, підтримай його. Натисни «Подобається», підпишись і поділися цим відео, щоб ще більше людей почули істину про Божу любов. Нехай Бог благословить тебе. І до нової зустрічі у наступному откровенні.